Всім привіт! Я до вас знов повертаюся з порцією нового відео з приводу нового будинку. Ми все ж таки вирішили подивитися ще один будинок. Це трохи його район і локація. Знаходиться цей будинок в дуже центральному. Let's go, let's go! Дуже в центральному такому місці знаходженні, да? Локації. Прямо біля вулиці Алет, пару блоків біля вулиці Вікторія, це вулиця Брюс. Колись ми тут навіть дивились е, будинок, квартиру, як тільки-тільки ми приїхали сюди в Віндзор. Десь в такому приблизно будиночку ми дивилися, другий поверх. Е, будинок набагато, ну не набагато, але він дорожче коштує. Він коштує на сто тисяч дорожче, триста дев'яносто дев'ять тисяч. Він, я вам скажу так, він причосаний, як кажуть, да, люди. Тобто він прибраний, при... зроблений гарний ремонт, на те, що показує відео. Не відео, а фотографії, вибачте. Збиваюсь, бо веду <laughs> малу тут поруч. А, да, це наше таке хобі з чоловіком. Ходити дивитися будинки. Е, ми зараз почали дивитися будинки. Е, ми зрозуміли нашу нішу і, і те, що нам саме подобається, щоб це будинок був обов'язково з basement ом, для того, щоб здавати basement одразу ж. В принципі, виглядає все непогано, але, наприклад, мого чоловіка дуже сильно смущає одразу, що це такий район біля бомжів. Але, звичайно, ви тут пройдетесь, ви тут не побачите жодного. Але теж непогано тим, що недалеко, в принципі, один цей автобус і ще шостий автобус іде, який йде в коледж для студентів.
Ми заходимо в будинок, і одразу будинок, він так вражає оцим всім деревом навколо. А, це дуже така приємна, знаєте, така обстановочка, як, да, говорять. Мені сподобалось, звичайно, все дуже прям ідеально в ремонті, прям бомбічно. Ми з чоловіком подивились, почитала одну статтю однієї ріелторші, і вона говорила, що коли її купуєш будинок, треба дивитися уважно на кухню. Якщо кухня не дуже зроблена, погані ящики, погані appliances, да, тобто це холодильники, пралки, холодильники, плита, посудомоєчна, да, там, то можна двадцять відсотків одразу з будинка сторговувати, тому що це теж багато все ж таки грошей піде на весь цей ремонт.
В цьому ж будинку, звичайно, такого немає. Це от столове, да, dining room. Ну, прям, ну, знаєте, отак заходь і живи. Тут живе одна дівчина в цьому будинку. Це її власний будинок. Це така, типу, movie room, sitting room, да. Все дуже настільки ідеально зроблено, ти прям заходиш і такий: я, я хочу залишитись. Але, звичайно, є свої такі маленькі недоліки. Е, бачите, так, бац, і шухлядочка так повільнесенько закривається. От в такому плані повинні бути зараз зроблені всі кухні. Вона і холодильник винний тут залишає. Е, що нам не підходить, на жаль, в цьому будинку, це його локація. Це дуже далеко від школи, ми не хочемо ні школи міняти, чоловіку далеко від роботи, нам дуже зручно, де, в принципі, ми. Кімнатки дуже маленькі, ну це, бачите, тут гардеробна, да, ціла зроблена. Тут може бути малесенька дитяча кімната. Підлога прям ідеальна по всьому будинку. Ванна теж дуже круто зроблена. Я обожнюю цей Subway Tile, цю плитку метро. Це така як батьківська кімната. В неї такі теж маленький closet є. Тобто всюди є closet и. Це дуже зручно. Зараз ми пройдемо ще в одну третю bedroom. Тут теж є такий closet, теж дуже класно. Якби, мабуть, я уявляла, тут, мабуть, була би кімната мого сина, а в іншій була би кімната моєї малої. По розмірам називається. Така вентиляційна є. І вона і heater підігрів, підігрів іде. Сходи ідеальні, все прям, знаєте, от немає до чого взагалі придратися. Зараз я спускаюсь в basement, який можна здавати, який є окремий вихід, але в ньому ще поки що ніхто не жив, тобто це був просто гостьовий такий basement. Теж настільки ідеально причосаний. Тут мене малий люб знайшов свій hideout. А в basement і є для людей навіть окрема пралка, сушилка, такий laundry room, прям це цілий, вообще офигеть. Як мій чоловік пожартував, каже, тут не пара індусів, тут просто родина ціла заселиться.
On here, mama.
Кухня теж дуже класна. Така, вона невисока, бачите, але дуже непогана.
I put put the hand up.
Хороша така плита, так, досить така хороша.
Yeah, but it's very nice. It has window.
For very young couple.
Вот. Так, тут ванна кімната теж дуже класно зроблена. І я так дивилась плінтуса, я дивилася, знаєте, стіни.
And has the windows and the bedroom.
Порівнюючи з іншим будинком, цей будинок, ну, просто богічний.
Very nice.
Там прийшлось би ще вкладати, вкладати, інвестувати багато грошей, да, щоб його доробити, цей будинок. А тут чотириста тисяч, і він, ну, непогано зроблений.
Let's go upstairs.
В принципі, ми мож, можемо потягнути цей будинок.
The storage place.
Тут треба просто down payment заплатити. І так як це власники, тобто тут набагато легше все домовитись.
It's just not very nice big storage. Let's go upstairs and see the backyard.
Down payment – це двадцять-тридцять відсотків, в залежності, як договоритись називається, в залежності від вашого доходу зараз, і що ви можете кешем одразу їм offer надати.
Laundry.
І потім вже не так дорого за нього і платити. Виходить дві тисячі з чимось, мені здається. Ну, в принципі, it's not bad. Дуже він хороший, знаєте, якщо діти постарше, або школи навколо, або, я не знаю, вас не турбує те, що дітям придеться все міняти, і ви на машині, в принципі, їздите, це взагалі топчик. От реально, от будинок прям, ну, класний. Backyard, я в нього теж закохана, нічого немає зайвого, все ідеально зроблено, не треба займатися оцим ландшафтним дизайном, знаєте, і думати, блін, про ці бур'яни. Вже травка всюди, всюди посаджена. Сусіди, бачите, не всі будуть бачити, як ви голим ходите. Можете ходити голим, ніхто не побачить. От він дуже великий backyard, і за ним ще парковка, бачите, на чотири машини. От вам так. Як чоловік сказав, машини немає, лодку поставимо. От, можна і баскетбольну площадку зробити. От настільки от він величезний. Ну, I liked. Мені дуже зайшло, мені дуже сподобалось. Розрахунком, що можна і ще й basement здавати, і оплачувати нормально mortgage. От це така, як, як теж гостєва, як я сказала, можна з нею зробити. Така вона sitting room, да, T V room. Ну, прям приємно. Це porch, да, це front porch, нічого особливого. Це сміття окремо, бачите, там стоїть. Це сусіди, які теж говорять, там дві дівчат, дві дівчини живе. Навколо непогані сусіди. Ми так подивилися. Дуже важливо дивитися, які сусіди.